Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, я з міста Харків. І сьогодні в мене розпаковка троянд. Троянди з сайту РозаВед від Надії Панасюк. Я цю посилку і чекала, і побоювалась її вже отримати. Не у продавці справа, а у тих обставинах, які в мене змінилися, і я не можу поїхати вільно на дачу. Чоловік служить, служить знову далеко, знову Донецький напрямок. І приїде ось після отримання цих троянд лише через місяць, тобто у кінці листопада. І тоді тільки ми зможемо поїхати і висадити ці троянди. А до цього часу необхідно їх буде якось зберігати. Ну що ж, зараз розпакую і подивимось, які ж саджанці по середній ціні десь сто п'ятдесят гривень, що я замовила і які отримала. Бачу, що вони вже видно доволі такі потужні, тож зараз подивимось детальніше. Запаковано добре, стягнуто гілочки бічовкою, коріння обмотане у вологу тканину і плюс салафаном обгорнуто. Зараз розпакуємо. Дуже вологе все, і гілочки, і листочки, тканина ось прям мокра, видно. Тож корінчики у вологому гарному стані. Довго троянди розпутувати ще й ой, як міцно гілочка за гілочку зачепилася. Розбирати тут і відчеплювати важкувато. Так, і перший кущик – це троянда Розаріум Ютерзейн. Це плетиста троянда, і в основному у мене тут плетисті троянди. Ось такий шикарнючий корінь, дуже гарний саджанець, пагони в доброму стані.
Листя аж таке смарагдове, дуже гарне коріння, розгалужене. Відмінний саджанець, в мене немає ніяких питань. Наступний саджанець троянди Бенвеню. Це також плетиста троянда рожевого кольору, дуже-дуже гарна. Ось такий потужний, потужний саджанець, гарне коріння і міцні розгалужені стебла. Дуже хороший саджанець. Просто немає ніяких претензій. Все дуже добре. Наступна троянда Лагуна. Трішки менший саджанець, але коріння все величеньке, гарне. Ось тут трішки або обрізаний, або обломаний, але то нічого страшного. Так, е, пагони, з ними наче теж все добре. Ну, на перший погляд. Наступне. Наступна, ой, теж міцний кущик. І це троянда Жасміна. Також шикарна, великоквіткова, плетиста троянда. Ось такий міцний корінь. Дуже хороший, гарний саджанець. Гарне коріння і начебто здорова, без якихось ознак е, якоїсь хвороби чи чогось такого троянда. Наче все добре. Так, ну і остання троянда це, а, ой, дуже гарний саджанець. Міцне коріння, розгалужений такий. І це Ангела. Потужна троянда. Це флорибунда. Має розлогий такий гарний кущ, нарощує, доволі таки величенький і постійно квітучий. Ось такі добрі саджанці. І тепер в мене задача їх зберегти. Майже місяць мені необхідно їх зберігати.
Немає в мене змоги десь їх там висадити зараз. На постійне місце вони поїдуть лише через місяць. Тож зберігати я їх буду у квартирі. Сподіваюся, що в мене все вийде. Вирішила, що зроблю таку, ну, імітацію прикопки, засиплю їх землею у величенький таз і буду тримати у вологому стані. Дуже-дуже-дуже сподіваюся, що все з ними буде гаразд. І через місяць я благополучно їх висаджу вже на постійне місце, або навіть якщо не на постійне місце, то хоча б е, прикопаю, бо я не знаю, як нам вдасться е, поїхати, наскільки днів чоловіка відпустять, це ще невідомо. Тож, лише сподіваюся, що все буде гаразд. Дякую вам за перегляд. Робіть свої висновки, в кого замовляти, в кого ні. Я свої вже, думаю, що зробила. І в мене вже є такий список надійних продавців. На все добре і до побачення у наступних відео.